Випуск створений за підтримки супермаркету бігових доріжок «Спортспрінт». Чи є бігова доріжка ідеальним кардіотренажером для ваших цілей? Давайте розглянемо основні переваги бігової доріжки, а також деякі недоліки, про які варто знати, плануючи покупку та тренування на цьому тренажері. Бігові доріжки, напевно, одні з найпопулярніших кардіотренажерів в світі для схуднення. І це не просто так. Цей тренажер забезпечує один із найефективніших та найфункціональніших видів фізичного навантаження. Так, звісно, він не дає навантаження на все тіло, як, наприклад, гребний тренажер або орбітрек, але жоден інший кардіотренажер у залі не може запропонувати настільки природне навантаження на тіло, яке повторює звичні рухи в повсякденному житті. У цьому відео ми розглянемо основні плюси, а також деякі мінуси бігових доріжок, пояснимо, чому вони чудово підходять навіть для початківців, та відповімо на поширені запитання. Ну що, поїхали? Давайте розглянемо головні плюси цього тренажера та чому він є одним із найефективніших для кардіотренувань. Якщо ви слідкуєте за нашими відео, то змогли помітити, що ми надаємо перевагу саме функціональному тренуванню. А це означає, що ці вправи допомагають нам у повсякденному житті – піднятись по сходах, винести сміття, погуляти з дітьми, пробігти за автобусом чи гуляти з собакою. Тут бігова доріжка поза конкуренцією. Тренажери як степер, велотренажер і навіть орбітрек. Жоден з них не імітує природні рухи так, як це робить бігова доріжка. Тренування на біговій доріжці допоможе вам краще ходити, бігати та взагалі рухатись у реальному житті. Біг і швидка ходьба – це одні з найефективніших способів спалювання калорій. Бігові доріжки дають вам можливість контролювати швидкість, нахил і інтенсивність тренування, що допомагає налаштувати навантаження відповідно до ваших цілей, чи то схуднення, покращення витривалості або підтримка форми. Дослідження показують, що біг на біговій доріжці може спалювати від 600 до 1200 калорій на годину, залежно від швидкості та рівня нахилу. Для порівняння, велотренажер або орбітрек за той самий час спалюють приблизно на 20-30% менше калорій. Якщо ваша мета схуднення, бігова доріжка стане чудовим вибором. А завдяки регулюванню швидкості та нахилу можна підлаштовувати тренування під свій рівень підготовки. Однією з головних переваг бігової доріжки є її простота. Вам не потрібно освоювати складну техніку, як у випадку з гребним тренажером чи, наприклад, спінбайком. Все, що потрібно, це увімкнути доріжку, вибрати комфортну швидкість і почати рухатись. Це особливо важливо для початківців. Наприклад, якщо людина ніколи не займалась спортом. Бігова доріжка дає можливість почати з легкої ходьби та поступово збільшувати навантаження. До того ж, сучасні бігові доріжки оснащені різними програмами тренувань, які допомагають урізноманітнити заняття та зробити їх ефективнішими.
Багато хто боїться бігу через ризик травмування колін та суглобів. Але тут бігова доріжка має вагому перевагу. Її поверхня амортизує удари, зменшуючи навантаження на суглоби в порівнянні з бігом по асфальту чи бетону. Завдяки цьому навіть люди з невеликими проблемами зі спиною, суглобами або зайвою вагою можуть безпечно тренуватись на біговій доріжці. Якщо у вас є ортопедичні проблеми, краще вибирати доріжку з якісною системою амортизації. Також варто приділяти увагу правильному вибору взуття. Хороші бігові кросівки додатково зменшують навантаження на стопи та коліна. Погана погода, ожеледиця, сильний вітер, літня спека або інші негаразди – все це може стати серйозною перешкодою для бігу на вулиці. Бігова доріжка вирішує цю проблему, дозволяючи тренуватись в комфортних умовах незалежно від пори року. Це особливо корисно, якщо ви живете в регіоні з холодними зимами або спекотним літом, коли біг на вулиці може бути небезпечним або просто неприємним. Крім того, на біговій доріжці ви завжди можете тримати під рукою пляшку води, рушник та навіть планшет для перегляду улюбленого фільму чи серіалу. Якщо ви хочете швидко спалювати жир і покращувати витривалість, бігова доріжка чудово підходить для інтервальних тренувань. Ви можете легко змінювати швидкість і нахил, чергуючи інтенсивні відрізки з періодами відпочинку. Наприклад, можна бігти 30 секунд на високій швидкості, а потім одну хвилину йти або бігти повільніше. Такі тренування дають максимальний ефект за короткий час, що особливо важливо для тих, хто має обмежений час на заняття спортом. Для багатьох людей біг на вулиці може бути незручним, особливо якщо вони тільки починають займатися спортом і не впевнені у своїй фізичній формі. Бігова доріжка дозволяє тренуватись у приватній атмосфері без сторонніх очей та осуду. Крім того, багато моделей мають підтримку спортивних додатків, які допомагають відстежувати прогрес, ставити цілі та навіть брати участь у віртуальних змаганнях. Це підвищує мотивацію та робить тренування цікавішими. Як і будь-який тренажер, бігова доріжка має не тільки свої переваги, але й кілька недоліків, про які варто знати перед покупкою. Давайте детальніше розглянемо основні з них. Якісні бігові доріжки можуть бути досить дорогими. Якщо ви хочете отримати модель з хорошими характеристиками, надійним двигуном, додатковими функціями, електричним регулюванням нахилу тощо, вартість може бути значною. Для тих, хто тільки починає займатися спортом або має обмежений бюджет, це може бути серйозним мінусом.
Біг в одному місці може бути досить нудним. Незважаючи на те, що ви отримуєте чудове кардіонавантаження, для деяких людей такий вид тренування швидко стає монотонним. Але можливість переглядати улюблений серіал або фільм в процесі пробіжки легко перекриває цей мінус на плюс. Бігова доріжка в основному тренує нижню частину тіла – ноги та сідниці. Однак вона не задіює руки, спину та плечі, на відміну від таких тренажерів, як гребний тренажер або орбітрек. Якщо ви хочете тренувати всі м'язові групи, бігова доріжка може бути недостатньо універсальним тренажером. Якщо ви хочете підтримувати форму незалежно від погоди або інших нестандартних ситуацій, бігова доріжка – чудове рішення. Але як обрати ту, яка підійде саме вам? Давайте розберемося разом. Перше, з чого починаємо вибір бігової доріжки, це максимальна вага, яку може витримати тренажер. Підбір бігової доріжки відповідно до вашої ваги має ключове значення з декількох причин, а саме безпека і продуктивність. Якщо доріжка не здатна витримувати вашу вагу, це спричинить пошкодження обладнання, призведе до стрибків, вібрацій, а також поломки мотора. Рекомендація обирати бігову доріжку із запасом 15-20 кг до вашої ваги. Наступний крок – підбір по розміру бігового полотна, а саме його ширина і довжина. Зараз ви бачите, яким мінімальним має бути розмір бігового полотна в залежності від зросту, а також від фітнес-цілі, будь то звичайна ходьба або біг. Йдемо далі. Потужність двигуна. Виробники дуже часто спекулюють на цій темі, вказуючи не фактичну, а пікову потужність мотора. Або взагалі приписують додаткові неіснуючі кінські сили. Але якщо брати до уваги реальну чесну потужність, то середні показники для підбору доріжки рекомендовано такі. Якщо ви плануєте тільки ходити по біговій доріжці, то однієї 1,5 кінські сили буде достатньо. Для легкого бігу краще брати від 1,5 до 2,5 сили. Ну а для інтенсивних тренувань однозначно потужність треба дивитись від 2,5 кінських сил. В бігових доріжках також є багато додаткових функцій і опцій, таких як можливість регулювання кута нахилу, який імітує підйом вгору, підключення кардіодатчика для більш точного вимірювання пульсу, підтримка різноманітних фітнес-додатків для відслідковування динаміки тренувань тощо. Всі ці додаткові опції зроблять ваші тренування більш ефективними і інтерактивними. Ну і зрозуміло, вибираючи доріжку із розширеним функціоналом, збільшується і ціна. І останнє. При виборі тренажера треба звертати увагу на перевірені бренди. В світі тренажерів їх дуже багато, і для більшості вони будуть звучати вперше. Але насправді це може бути бренд, який виготовляє спортивне обладнання майже півстоліття. Ніша доволі узкопрофільна, тому перед покупкою найкращим варіантом буде консультація спеціаліста.
Друзі, якщо маєте запитання або вже користуєтесь біговою доріжкою, напишіть свої враження у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Всім гарного і спортивного дня!